Газ ми на цей момент закуповуємо за кордоном, тобто ми маємо цю першу зиму, де у нас імпортного газу буде більше, ніж свого власного, для, власне, для населення, для потреб населення і потреб теплокомуненерго. Ми його купуємо зараз, імпортуємо за ціною десь близько п'ятсот доларів за, за, за тисячу кубометрів, а населенню його продаємо десь за ціною близько сто сімдесят. Тобто у нас реально от, триста, та, ну, та, дві, дві третини от в рахунку за газ, вони йдуть не, з раху-, не, не, не споживачем.
Майже в три рази.
І це джерело десь має якісь буде, це велетенські кошти, це велетенські гроші. Але оскільки оця ілюзія дешевих тарифів, вона продовжується вже десятиліттями, всі вже звикли до того, що так було завжди, і, ну, типу, ну, так же ж було завжди. Ну, типу, та, ну, ну, платю ж не я, хоча, в принципі, це в кінцевому підсумку платить центральний бюджет.
Які тут мінуси, та? Та.
Замість того, щоб вкласти гроші там, в школи, в якусь систему освіти, в армію, я перепрошую, ми, ми в стані війни, ми доплачуємо за, за газ. І в результаті ми, у нас, ну, так, та сама історія з теплом, та сама історія з електроенергією. Електроенергія взагалі там фантастична. Якщо якщо акуратно подивитися в рахунок, котрий ми всі отримуємо за електроенергію, то там є декілька позицій, там чітко видно, скільки коштує кіловат-година, тобто там вписано, скільки коштує вартість кіловат-години, вартість доставки, вартість оператора систем передачі, вартість О С П, вартість тариф на оператор, тариф складова оператора системи розподілу, О С П, О С Р, ви можете подивитися в своєму рахунку. І там чітко видно, ну в моєму рахунку, останній, коли я дивився, вартість електроенергії фактично складала десять гривень двадцять копійок, з чого оператор системи передачі, оператор системи розподілу забирав там свої три гривні, там ще якось, і в результаті е, я плачу там чотири двадцять, здається, зараз за, за, за кіловат годину, а п'ять тридцять, п'ять тридцять чи п'ять сорок є фактично там, чи п'ять шістдесят є доплатою е, через, власне, ці різні.
тридцять два, там. Угу. Угу. Майже шістдесят відсотків доплачує держава, по суті.
Так, так. Але оскільки всі отримують ці квитанції от такі, як отримують, і воно триває роками, то ну, це створює такий new normal, та? Тобто це створює ситуацію, за якою, ну, типу, а так завжди було, а що? Та завжди за мене ж доплачували, просто от цих цифр ніхто не бачить.